Чергове пленарне засідання тринадцятої сесії шостого скликання Вінницької обласної ради видалось досить плодовитим та активним. Без особливих перипетій депутати проголосували за дострокове припинення повноважень своїх колег, обраних до Верховної Ради України, Григорія Заболотного із фракції «Єдність Вінниччини», членів фракції Партії регіонів, екс-губернатора Миколу Джигу та колишнього начальника Вінницької митниці Віктора Тимошенка, який переміг на виборах у сто дев'яносто восьмому окрузі на Черкащині.
Голосуємо. Дякую.
Не так одностайно підтримали депутати дострокове припинення повноважень лідера фракції «Єдність Вінниччини» Олександра Домбровського. Представники від «Батьківщини» вирішили використати розгляд питання, аби знову висловити свою позицію щодо порушень в одинадцятому окрузі.
Фальсифікації, які здійснюються в цій державі, можуть привести до революції, можуть привести до громадянської війни. Шановне товариство, я звертаюся до представників Партії регіонів. Ви несете солідарну відповідальність за те, що відбувається в цій державі. Я стверджую, що всі злочинці будуть нести відповідальність після виборів президента України дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я б запитала, мені дуже шкода, що немає міського голови.
Яка пропозиція, Наталя?
Якщо зникає світло в адміністративній будівлі, там, де відбувається підрахунок голосів, на загалом чотирнадцять годин, чи не відповідальна влада за те, що таке відбувається?
Аби урівноважити наростаючий конфлікт та прояснити ситуацію, довелось звернутись до заступника голови депутатської комісії, що вивчала неоднозначну ситуацію на окрузі, Руслана Шевчука.
Винесеною постановою Вищого адміністративного суду України від чотирнадцятого листопада щодо визначення протиправними дій і встановлення результатів виборів народних депутатів у одномандатному окрузі номер одинадцять у задоволенні вказаного адміністративного позову відмовлено, оскільки вказане рішення набуло законної сили, воно оскарженню не підлягає.
Зрештою, повноваження Олександра Домбровського таки припинили, але не одностайно. Були й ті, хто утримався від голосування.
З одного боку, ми сьогодні маємо відповідні висновки з правоохоронних органів, а саме від депутатської комісії. З другого боку, ми сьогодні маємо юридичну площину, те, що сьогодні вже результати признані і вже є, що депутати склали присягу, тобто фактично це вже є народні депутати. Про те, що сьогодні казали наші колеги, ці факти не є підтвердженими, і якщо в них є така думка, і вони були особисто брали участь саме у роботі на тих дільницях, вони повинні захищати свої права саме безпосередньо через суди і відповідні органи.
Також обласна рада прийняла головний кошторис Вінниччини, який у порівнянні з поточним роком збільшився на сімсот шістдесят один мільйон гривень або одинадцять цілих чотири десятих відсотка.
Обласний бюджет прийнятий з зростанням доходів. Якщо в минулому році ми приймали бюджет десь шість і дев'ять десятих мільярда Бюджет області шість і дев'ять мільярда гривень був, в цьому році сім і чотири мільярда гривень, обсяг загальний. Крім того, до складу другого, другого кошику доходів нам передано, до обласного бюджету передано цілий ряд доходів, які в минулому році були у першому кошику доходів. Тобто повноваження на розподіл коштів обласного бюджету саме депутатами на, на обласної ради збільшені. Тобто нам збільшили, Верховна Рада збільшила фінансовий ресурс обласного бюджету.
Але й тут не обійшлося без сумнівів, зауважень та обговорення гострих кутів головного фінансового документу.
У нас є досить, ну, м'яко кажучи, складний непрофесійний бюджет, який приведе до того, що всі пенсіонери, незахищені люди, версти населення, вони будуть, скоріше всього, згідно цього бюджету, якщо він не буде переглянутий, голосувати за принципом того, скільки грошей залишилось. Більше того, ми бачимо, що відповідно є збільшене фінансування на органи державної влади.
Нагадаємо, шостого грудня Верховна Рада прийняла в цілому державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, який передбачає доходи у сумі триста шістдесят один мільярд п'ятсот десять мільйонів гривень, витрати чотириста десять мільярдів шістсот шістдесят мільйонів гривень. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».